Life Change по хом'яку не відбувся, токен укатується просто в дніще. Можливо, команда Hamster Kombat відкупляє зараз монети по нижчій ціні та планує в подальшому маніпулювати монетою та запускати в космос. В цьому відеоролику поділюся своєю думкою, тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перед початком відеоролика хочу розповісти про наш телеграм-канал, де ми ділимося тестнетами, промоакціями, думками по ринку та не тільки. Посилання на наш телеграм-канал є під відео. Капіталізація на сьогоднішній день в хом'яка триста сорок п'ять мільйонів. Можливо, більшість скаже, що ця капіталізація вже мала, і ми досягнули, по суті, свого дна, і нижче ми падати вже не будемо. Але слід зауважити, що лише шістдесят чотири відсотка емісії є в ринку зі ста. Якщо ми перейдемо на ноткоін, то можемо замітити, що в ноткоїна всі монети є в ринку і капіталізація дев'ятсот мільйонів. Тобто в хом'яка практично втричі нижча капіталізація від ноткоїна. Можливо, це буліш сигнал, адже це два рівні проекти, це дві тапалки. Навіть по кількості користувачів на секундочку хом'як в декілька разів обганяє. А це, можливо, означає, що Hamster Kombat кращий проект? Ну, звісно, що ні. Але особисто, на мою думку, по хамстері ми проторговуємося десь біля дна. Но це не означає, що нижче ми не сходимо. Ми можемо з легкістю сходити кудись в зону нуль крапка два нуль п'ять для того, щоб збрити на секундочку всі лонги, адже в цьому ціновому діапазоні, коли потихеньку а, знижувався та продовжує знижуватися хом'як, є люди, які заходять в лонги. Якщо ми опустимося ще в мінус двадцять, в мінус тридцять відсотків, тим самим ліквідують абсолютно всіх лонгістів. Дроп в простих користувачів на сьогоднішній день виходить приблизно два-шість доларів. Тому, на мою думку, зараз прості користувачі не можуть давити на ціну. Плюс до цього всього вони ще не можуть вивести своїх монет з додатку Hamster Kombat на біржу та їх продати. Адже в більшості потрібно зареєструватися на біржу, а більшість відсотків користувачів, які тапали хом'яка, звісно, що їм немає вісімнадцять років. Щоб вивести свої гроші на гаманець, їм потрібен тон. Закинути тон вони поки не можуть. Звісно, що вони закинуть і виведуть монети, але через скільки часу це буде, поки невідомо. Тому, на мою думку, що зараз давлять а, на ціну, тому що ціна зараз падає, це команда та інфлюенсери.
Мій прогноз по хом'яку надзвичайно простий. Очікую ціну в діапазоні нуль крапка два нуль п'ять – нуль крапка два нуль тридцять п'ять. Капіталізація при такій ціні буде приблизно двісті п'ятдесят мільйонів. Така капіталізація, на секундочку, не є сильно завищена для проекта такого масштабу. Ми можемо декілька днів, а то й тижнів плавно спускатися. Ми так точно проторгуємося в цьому ціновому діапазоні. Пізніше вихід вище нуль крапка два нуль п'ять. Звісно, що ретест, це вже буде лінія підтримки, ну і звісно, що політ вгору. Яких цілей може досягнути хом'як, невідомо. Але я сумніваюся, що в такі проекти, як Catizen, Хом'як, буде перетікати ліквідність, і ці токени будуть летіти. Більше вірю в те, що такі проекти по типу Хом'як, Catizen поступово будуть знижуватися, і усі про ці тапалки забудуть. Особисто я не вірю в продовження хайпу від тапалок. Тобто те, що нові тапалки будуть запускатися, будуть виходити та відповідно будуть роздавати хороший дроп, будуть годувати простих користувачів, а старі тапалки, які вже випустили свій токен, ці токени будуть оновлювати А Т Х, тобто будуть тузимунити. В першу чергу, хто це лайно буде купляти? І друге питання, для чого? Для іксів є безліч крутих токенів, які можна відкупити, но так точно не токен тапалки, який завтра може бути нуль. Звісно, що монети тапалок будуть зростати, і можливо це буде через глибоку корекцію, а можливо не через корекцію, і можливо вже скоро вийде нова тапалка, та після лістингу ми побачимо дійсно ту зиму. Все це буде робитися для того, в першу чергу, щоб заохотити людей з веб два переходити до веб три. І наголошую, що коли буде рости весь криптовалютний ринок, звісно, що будуть рости монети тапалок, але не всі. Звісно, що всі монети тапалок не зможуть тузимунити, не зможуть показувати десять, двадцять, а можливо й тридцять іксів. Ця монета, яка буде найбільше в руках хом'яків, звісно, що ця монета не буде рости. Але умовно, якщо а, команда хамстера, в неї є план відкупити монети HamsterKombat по дешевій ціні, дочекатися altseason і на altseason запускати цю монету, то HamsterKombat зараз нікуди не буде рости. Він буде показувати лише одне розчарування, щоб всі люди, в яких є токени, вони ці токени продавали. Купляючи зараз токен HamsterKombat, хай буде це по сьогоднішній ціні, в надії на два ікса, ціна повинна бути приблизно один цент, капіталізація проекта повинна бути приблизно сімсот мільйонів. А якщо ви надієтеся На три ікса, то капіталізація приблизно повинна бути один ярд. Щоб інвестувати свої кровні гроші та надіятися на ікси від хом'яка, особисто я логіки не бачу. По-перше, ризик з прибутком взагалі несумісний. Заходити в монету, яка завтра може впасти до капіталізації триста двісті, а то й сто мільйонів, особисто заходити в такий проект я не буду. Та й взагалі не розглядаю, щоб купляти токен HamsterKombat на спот в надії на іксів, адже проект дійсно великого масштабу. За проектом немає нічого, і капіталізація в цього проекта дійсно велика. Але якщо у вас залишилися токени з дропу HamsterKombat і ви їх не продали по одному центу, зараз вже є смисл просто притримати, похолдити свої токени та постаратися продати вище. Можливо, ми побачимо ще глибоку корекцію. Після корекції вихід, ну і звісно, що вже на зростанні постаратися продати свої монети з дропу HMSTR. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!